Сьогодні у нас 16 листопада, і я буду укривати рододендрон. До цього, я попередньо хочу сказати, що я нікого не вчу своїми відео, щоб там, може, хто буде казати, що я когось щось учу. Я просто знімаю свої щоденники для того, щоб, можливо, потім бачити, що я зробила не так, і вчитися на своїх помилках. Я дивилась відео, як це робить, як садить. У мене є відео. Якщо буде можливість, я ссылку прикріплю, як я садила, щоб ви побачили, який він був. І ось який він зараз, який в нього вигляд. Наперед прошу вибачення за звуки навколишні, тому що це село той рубає, той пиляє, а собаки, як завжди, гавкають. І так, для цього 4 ось таких. Ось таких 4, можна більше палки. Ой, можливо, великі будуть, я ще подивлюсь. Ось так я їх. Все, звізда на місці, як завжди. Що б я не робила, він десь собі ходить далеко. Аби я тільки включила телефон, щось знімаю, він уже тут як тут. І так, поставила ближче, тому що, можливо, буде погано чути. Поставила 4 ось таких палки і продовжуємо. В сосновому лісі я накупала з-під сосни ось такий ґрунт. Я вже казала у відео, як садила. Це ґрунт, він іде з міцелії, такий міцелярний. Для рододендрона, я читала, такий ґрунт допомагає у розвитку, у рості, і він йому потрібен для цвітіння і для росту. Ось так я його попідсипаю. Вологи вистачає, поливати я не буду, тут волога є. Так. Зверху прикрию. Тут у мене сосновий опад із хвоєю.
Цей рік він у мене не цвів, бо він ще молоденький. І я надію, що цього року він уже зацвіте. Можливо, я щось неправильно роблю. Тому вказуйте мені на мої помилки. Я з задоволенням буду вчитися. Тепер ось такий шмат агроволокна у мене. Я його склала удвоє, не запутатися б тут у ньому. І я надію, що мені його вистачить обмотати. А ні, то прийдеться укорочувати. Вітер сам за мене. Вітер за мене сам все робить. Ось тут я зараз зв'яжу вершечок. Ось так зараз зв'яжу. Віднесла далі камеру, бо погано видно, що в мене сьогодні все наперекосяк іде. Не знаю. Так, обмотуємо ось так. Агроволокном у два слої. Ось так. Вершечок я ось так зв'яжу до кубки. О, тут я ще накрию, а тут все гарненько ще підсипу зараз хвої, ось так, щоб тримало, щоб не вирвало. Тут ще раз обв'яжу. Ось. І низом знову ж таки хвоєю, щоб не виривало, і ще прикладу чимось. Ось так. Що буде лишнє, весною забереться. Звичайно, тут буде лишнє. Я ще прикладу все.
Перев'язувати потрібно, бо слабо зав'язала. Ось в такому стані буде зимувати мій рододендрон. Сподіваюсь, що буде все добре, що перезимує він гарно і порадує мене на той рік уже цвітом. А вам, якщо цікаво, що вийде з цього всього, підписуйтесь на канал і слідкуйте. Тут у мене гортензія, кущик невеликий, гортензія хамелеон. В цьому році вона цвіла мало, в тому році крупніша. І я її не вкутувала. А цей рік, так як от рододендрон укутала, я її засипала, ось такі палочки поставила і зараз теж обв'яжу. Ну і побачу, яка різниця буде. Все, ось теж так закрутила, воно вийшло теж двойним слоєм. Отак вона буде зимувати. Все, опад у мене ще цей остався. Я зараз пройдусь і трошки тут, де туї, де рози, попідсипаю ще цей радочок. От і все. З цим до зими вже ми підготовились. <laughs> Звізда. Звізда, не звізда.